Я не знаю, не уявляю себе, щоб я не писала. Ну, якось воно в мене так. Писати то жити.
Її вірші – це голос болю, надії та пам'яті. У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді провели творчу зустріч із поетесою зі Зборова Галиною Кухаришин. Для жінки подія має особистий характер, адже зі своєю поезією вона знайомить молоде покоління напередодні Дня Героїв України.
Пані Галина є великим патріотом нашої держави і має цілий цикл поезії, саме які її надихнула війна.
«Праведна битва» – збірка поезії про війну, яку Галина Кухаришин присвятила своєму братові. Під час ворожого штурму на Запорізькому напрямку Володимир Шимків зник безвісти, а згодом побратими захисника повідомили жінці про загибель родича. Його тіло повернути не вдалось. Написати вірші в пам'ять про героя давалось тяжко, зізнається Галина. Однак мовчати про біль поетеса з Тернопільщини не може.
Коли ми отримали повідомлення про його зникнення, взагалі писати я не могла писати. Такий клубок стояв у мене в грудях. І коли моя донька поцікавилася психолога, вона каже, їй просто треба оце все вилити, висказати. А як я можу його висказати? Саме на папері. Отак і з'явилася ця збірочка. Це так як пам'ять про мого брата. Ну і отой біль, який був в моїй душі.
Всупереч болю від втрати, жінка продовжує друкувати авторські збірки.
Цей вірш, який я зараз буду читати, він в горах, що у горах точать каміння, по Бескидах і перевалах.
Писати поетеса почала ще зі школи. Відтоді її творчість публікували у районних та обласних виданнях. У своїх віршах Галина Кухаришин вчить любові до батьківщини та родини.
Бо й тобі, і мені щастя вистачить всім, рідним, друзям моїм. Роздаю по шматку, не ховаю в кутку, а коли все роздам, хай примножиться нам.
Поезія не дає опускати руки та дає сили починати новий день, каже Галина. Нести пам'ять про брата можна у кожному слові, що з'являється на папері. Жінка продовжує створювати нові сенси у літературних творах нашого краю.